Як його аналізувати, куди подивитися, які законодавчі акти є, на яких він базується, на які сайти треба зайти, щоб подивитися цифри по бюджету, по виконанню бюджету, по складанню бюджету. Ми почнемо з того, що таке бюджет. Бюджет, виходячи із вимог бюджетного кодексу, це план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, які здійснюються відповідними державними органами. Бюджетне законодавство у нас складається із Конституції України, там, де чітко прописане щодо питань виконання бюджету, одна стаття, яка стосується того, що доходи, видатки бюджету встановлюються виключно законами, змінюються виключно законами. На основі цього і базується все інше бюджетне законодавство. Дуже цікавий у нас графік, який стосується питання державного боргу. Тому що державний борг через запозичення дуже пов'язаний із державним бюджетом. І кожен раз здійснюються додаткові державні запозичення для покриття дефіциту бюджету. Ми е- збільшуємо чи зменшуємо державний борг. На жаль, ситуація, яка складається зараз в Україні з державним боргом, е- не дуже хороша за своєю суттю. Якщо ви побачите, ота червона лінія, це шістдесят відсотків В В П, це загальний критерій, так звані маастрихтські критерії, яких мають дотримуватися країни, щоб стати претендентами на вступ до Є С. На жаль, ми цей критерій перевищили. І якщо у нас по дві тисячі п'ятнадцятому року показник державного та гарантованого державою боргу становив сімдесят дев'ять відсотків, то, на жаль, на сімнадцятий рік вже планується вісімдесят вісім і вісім десятих відсотка. Це прогнозні розрахунки, які були закладені Міністерством фінансів до проекту бюджету сімнадцятого року. І субвенції, і дотації, вони затверджуються законом про державний бюджет. Це е, вони прописуються в додатку три до закону про бюджет, і їхня розшифровка є в додатках шість та сім. І там уже дуже конкретно е, можна подивитися, на які саме бюджети йдуть оці дотації і з яких бюджетів іде реверсна дотація. Я вам, наприклад, приведу реверсну дотацію, наприклад, місто Бориспіль. Враховуючи те, що на, на Бориспільському районі знаходиться аеропорт Бориспіль, який дає досить високий рівень доходів до місцевих бюджетів, тому проходить вилучення. Ось у нас є такі маленькі показнички, так, які показують, яка у нас суми міжбюджетних трансфертів, які передаються до державного бюджету і які йдуть із державного бюджету.
На жаль, все-таки у нас дуже місцеві бюджети дуже залежні від коштів з державного бюджету. Оце є три основні накази Міністерства фінансів, де визначено фактично форми звітності, які подають місцеві бюджети і на основі яких формується державний бюджет.
З якими питаннями йти нам, власне кажучи, до місцевої влади або з критикою, або з проханням допомогти. Я абсолютно переконаний, що всі ви у своїй практиці стикалися рано чи пізно з питаннями бюджету громади. І е, так виходить, що у цих питаннях нам доводиться грати на полі місцевих професіоналів, скажімо так. Наприклад, економіст фінансового управління виконкому, або, не дай Боже, хтось з територіального підрозділу казначейства. Я дуже чудово ставлюсь до цих людей, але професійної деформації ніхто, ніхто не відміняв. Вони живуть переважно у таблицях, у триповерхових формулах, у поправочних коефіцієнтах і, на жаль, і нас намагаються туди затягти. Якщо вам для чогось доведеться зайти на сайт міста Бердичів і дізнатися, яка там у них ситуація з бюджетом, нічого вам в цьому плані не світить. Оставь надежду, как говорится, всяк сюда входящий. Тому що е, окремого розділу бюджет міста на сайті Бердичівської міської ради нема, не передбачено. Я, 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 чесно кажучи, не розумію, чому. І мені здається, що найперше завдання для громадських, для активістів і для громадськості на місцевому рівні – вимагайте від місцевої влади, принаймні бюджет має бути винесений окремо, кожен може з ним працювати вільно. Подібно до державного бюджету, власне, місцевий бюджет має спиратися на певні індикативні показники, які закладаються у програму розвитку міста. Щорічна програма, це вимога закону, нікуди від цього не дінешся і так далі. У Бердичеві така програма є, правда, вона прийнята у кінці липня, так, ну, в принципі, це не страшно. Рішення міської ради виділено помаранчевим. Приймається уточнення зі зміни до бюджету Бердичева. Ви можете подивитися, в якій сумі. Різниця всього-навсього тридцять мільйонів в один день. Отак вони на ту дату визначили обсяг і структуру власних доходів. В принципі, самі номінальні абсолютні значення нас цікавлять набагато менше, тому що ну, інфляцію ніхто не відміняв також, і хоч, хочемо ми цього чи ні, а обсяг бюджету буде зростати, у тому числі і через е, постійні зміни і у бюджетному кодексі, так, і передають же постійно. То адміністративний збір міняється, то той самий акцизний і так далі. Нас цікавить інше. Ідемо далі. Нас цікавить в першу чергу структура цих доходів, а саме скільки місто має власних надходжень.
От по розрахунку на одну особу, ми, до речі, порівнюємо тільки міста з однаковим статусом, це все міста обласного значення Житомирської області. Вони всі мають однакові стосунки з державним бюджетом, різні за розміром, але тим не менше. Ми можемо бачити, що Бердичів, до речі, друге місто за кількістю населення у Житомирській області, але от за, це факт дві тисячі п'ятнадцятого року, за показником власних надходжень у розрахунку на одного мешканця, ви бачите, що воно друге. І е, ця величина є підставою для наших подальших рухів, рухів у плані горизонтального вирівнювання, так, податкової складової, про що говорила пані Антоніна. Йдемо далі. Це м, показники трансфертів, які заплановано на дві тисячі шістнадцятий рік, уже з усіма змінами, ну, найсвіжіша, коротше кажучи, версія державного бюджету. Тут ми можемо бачити, по-перше, що місто Бердичів з усіх міст обласного значення Житомирської області єдине, для кого передбачена базова дотація вирівнювання. Так? До речі, тут її не видно, але вони отримали і стабілізаційну дотацію, бо щось там у них було не дуже добре, здається, якесь профтехучилище, його треба було терміново фінансувати. І вже за цим значенням, от обсяг трансфертів на одну особу населення, тут вже ледве не впевнено Бердичів очолює рейтинг. Ну, ясна річ, що чим, чим менший обсяг власних доходів, тим більша потреба у підтримці з боку держави. А якщо прикинути обсяг освітньої субвенції в розрахунок, в розрахунку на одного мешканця, то Бердичів впевнено виходить на рівень Житомира. Я не знаю, от я чесно скажу, я не знаю, за якою формулою, який норматив, як розраховується освітня субвенція. Але щось мені підказує, що у Житомирі ну, трохи вищий рівень освіти, трохи більше освітніх закладів і трохи інший рівень акредитації, ніж у Бердичеві. Чому вони мають однаково, однакову субвенцію на одну особу, я, чесно кажучи, відповіді не маю. От в такому вигляді видаткову частину бюджету Бердичева можна, ну, певним чином вважати дещо збалансованою. І то тільки тому, що по інших містах, з якими ми знайомилися, там коливання от з року в рік, ну, можуть бути десять-п'ятнадцять відсотків, туди-сюди. Нам здається, що збалансований бюджет – це коли з року в рік коливання, амплітуда коливання структури видатків, ну, процент, півтора. Це мало б означати, що місцева влада чітко розуміє пріоритети і постійно на них зосереджує свою увагу, не виділяючи когось з любимчиків і так далі. Тому наше завдання подивитися, наскільки місто є самодостатнім. У дві тисячі п'ятнадцятому році Бердичів на скільки? тридцять, так? тридцять відсотків сам себе зміг фінансувати власні потреби, а все решта це трансферти з державного бюджету. За планом на дві тисячі шістнадцятий рік вони залишили приблизно такий самий рівень, шістдесят дев'ять і нуль.
Але, правда, по факту виконання е, за три квартали трохи зменшились там, ну, до, дотаційні зменшились десь там до шістдесяти п'яти відсотків. Лікарня так само. Одного з міст. Структура видатків, розшифровка до кошторису. Значить, на оплату гарячого водопостачання сума передбачена на рік, яка нам дає вісім тисяч літрів на день гарячої води. Я не знаю, кого вони там миють. Може так, ну, потрібно, що має бути так вісім тисяч літрів на день. Тобто вода гаряча має бути.